Е, давайте почнемо з того, що таке ортопедичне взуття. Ортопедичне взуття – це пара індивідуального взуття, яка виготовлена по замірам для конкретної людини, враховуючи її потреби, тобто її хворобу. Оце е, означення ортопедичного взуття. Е, на жаль, у нас маркетинг, ну, на жаль, на щастя, я не знаю, для кого там воно, але маркетологи і маркетинг працюють дуже класно. І вони зрозуміли, що якщо поставити до взуття приставку ортопедичне, воно буде, буде мати е, попит. А якщо ще е, ходити до ортопедів і казати, щоб вони то взуття виписували, то взагалі така собі ніша е, попиту у продажу медичних товарів, скажімо так. Е, що продають у нас? У нас продають взуття е, з поміткою профілактичне ортопедичне. По суті, воно нічого абсолютно не профілактує, тому що на ногу воно ніяк не впливає, на те, як вона формується, от ні на що. Воно має такі ознаки. Висока жорстка п'ятка, не гнучка підошва і зазвичай там ще наявний каблук по фамілії Томаса. Він такий трошки скошений, ще додає повороту стопи, стопи всередину. І коли ми подивимось всередину цього взуття, ми там побачимо ще устілку з супінатором. Супінатор – це такий собі горбик, який підіймає внутрішній край стопи на устілці.
Настільки.
Да. В деяких на устілці, в ділянці, де є пальці, ще є така ем, полосочка, яка робить пальці скупченими. Вона називається коректор поперечного склепіння. Так от, для чого це взуття взагалі потрібно? Так? Якщо ми візьмемо підручник, наприклад, там вісімдесятих, сімдесятих років, дійсно всі проблеми зі стопами лікували ортопедичним взуттям. Чому? Тому що ще не мали поняття причин, чого, да, виникає плоска стопа, не знали інших методик лікування, тому призначали те, що вони могли призначити на той час. Тим паче, що тоді, тоді все це взуття можна було отримати безкоштовно.
Угу.
Зараз було проведено ще на початку двохтисячних років дуже велике дослідження, результатом якого якраз і стало це твердження, що форма взуття ніяк, ніяк не впливає на форму стопи. Тобто було взято дві групи дітей, які носили ортопедичне взуття і звичайне. І їх ноги розвивались в незалежності від того, що вони на них взували.
Коротше, це ортопедичне взуття, яке дозволяє батькам чи мамам, бабусям, татам і так далі повісить собі орден, я витратив багато грошей, я молодець.
Да, це, це просто його назва маркетингова.
А на ділі це незручне, некомфортне взуття.
І ще ви сказали, що треба, щоб подошва була гнучкою, а в характеристиках ортопедичного ви сказали жорстка. Значить, це воно шкодить?
Вона абсолютно плоска. Так, і ми, і ми що отримуємо? Якщо дитину затиснути в це взуття, і вона постійно буде носити тільки такі пари, вона не буде розвивати м'язи, які відповідають за формування склепіння. І тоді, як, скажімо так, побочний ефект, ми можемо отримати слабкі м'язи і плоську стопу, якщо вона, дитина, тільки ось у цьому взутті буде ходити до шести-семи років.
Все, ортопедичне взуття не купуємо, викреслюємо зі списку, має уточнюючі питання. Це лише фрагмент розмови, повний випуск ви можете подивитися за лінком, я його залишу в описі до цього відео. Також е, хочу нагадати, що подкаст «Лєро, коли онуки» з доказовими експертами виходить за підтримки патронів і патронок, тож е, я лишаю лінк, як долучитися до цієї спільноти. Ну і не забудьте, будь ласка, підписатися. Дякую, що дивитесь.